Всім привіт! Приїхав на поле кукурудзи вам відео зняти про шкідники кукурудзи. От, приїхав, у нас дощ пішов. Правда, сонце світить десь там. Зараз підемо трішки, бо цілий день ходив, думав, як зняти вам умний контент. Ніколи такого не робив, а тут случилося. Дивимося, дивимося. Ну, ось оце. Оце. Схоже таке даже, да, на кліща. Оце кліщ. До речі, фотографію цього я прикріплю у цьому. Та відео тут буде фоточка. От на руках, ну, камера не приблизить. Тут відчуття такі, як зернинки якісь. Питання кліща на кукурудзі. Дивіться, бачите? Це не безосновательно. Так. Ну, краще мікроскоп. Дехто казав, що камеру збільшуємо і воно там все видно. Так, зараз піде, не гуляй. Сидять. Ох, як гримить хорошо. Там дощ хороший. Ну, у нас, дякувати Богу і за це. Так, стосовно отаких ось штук. От на листках. Бачите? Отаке ось. Що це таке? Це вже не кліщ. Залишу теж, там буде в куточку фоточка. Значить, такі ці бачили погризені листочки. Паренхіма, так звана їжена. Що це в нас таке? Це робота в нас смугастої хлібної блішки. Теж буде закріплено фоточку. Особини на листі вигризають невеличкі ділянки або маленькі ямки, виїдаючи наскрізні або навіть не наскрізні отвори. На листі кукурудзи зрізають паренхіму між жилками. Епідерміс з нижньої сторони не пошкоджують. Ну, так воно і є. Так.
Що в нас шкідливе? Особливості шкідника. Личинки харчуються молодими коренями, суттєва шкодочинність у липні, ну, бачите, нас тепло в червні. Критичними для рослини є пошкодження першого листка. Ну, у нас вже не перший листок, так що все нормально. Так, втрати шкодочинність. Пошкоджують листя від початку сходів. Відставання розвитку рослин, знижується стресостійкість, втрачається якість. Поки смокчить, може бути теж проблеми із тим, що рослини будуть загибати, погибати. Ну, та й таке. Та й таке. Стосовно втрат врожаю. Стосовно втрат врожаю. От, ну, наприклад, по кліщу павутинному теж фоточка буде закріплена, який він, от побачите. Ну, так, шкодочинність і втрати. Пошкодження всієї рослини, перенесення вірусів, провокація в'янення та передчасна загибель рослин. Втрати врожаю до 60% може бути. Да, от тобі така маленька комашка, а які можуть втрати принести. Зараз будуть такі невеличкі роздуми лірика. Всім кажу, що я знаходжуся по дві сторони барикади, да, і вирощую, і продаю. Ну, і з сторони продавця. Звісно, треба інсектицида, а точніше не інсектицида, а акарацида від кліща, якого зараз дефіцит в Україні, всі кинулися, ціни попіднімали. Так, відповідно від бліжки теж ще один інсектицид, або читати, чи акарацид допоможе її прогнати, чи ні. А якщо ні, то ще один сюди шурувати. Ну, відповідно ж, листя пошкоджені, бачите, хворіє. Надо що? Фунгіцид. І що нам воно це все обійдеться? Ото такі роздуми і висновки. Так що оце вам і всі поради. От. Бо маємо такі реалії сьогодення. Не знаю, чи якесь розчарування в даній всій ситуації. От. І від того, що не знаєш, як правильно поступити і що зробити. З однієї сторони, на терезах все це зробити, внести, надіятись на щось краще. А з другої сторони, за що це все робити?
Ой, і так завжди. Куди його? На яку шальку терезів більше положити гирьок, щоб виграти, а в результаті. З другої сторони, як дощів немає, то чим би ти й не бризкав, от фунгіцид в жару навпаки він може спалити. Та й не потрібний він, хоча на кукурузу ніколи не застосовували. Правильно. Якби ще контроль залишав, от, окремо все збирав, а то ж завжди своєї комбайна немає. Заїжджа комбайн і давай бігом, бо ще черга 10 чоловік. І головне, щоб встигав возити з поля, щоб не було простою, а не які там ще закладати. Ай, блін. От таке вийшло відео. Хотів розказати за одне, <laughs> а знайшли й друге. Ну нічого. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, якщо вам не важко. От, буду їздити далі, знімати, показувати. Ну, отака ситуація. До наступних відео.